Знов печаль в душі воскресла, і пригадалося мені тиха ріка і срібні весла. Двоє
У мене в руках отакий от чудовий гарбуз. Спочатку я брав отакий от красний червоний шарик. Тут була така дырочка, дальше зашивал. Вот так вот здесь вот эти ниточки робив вот так вот. Потім вот так вот зашивали, а потім, видите как, тут оранжевый. Я тут вот так вот олівцем розфарбував. Ну, вот так вот и робив я это все. Вот такой вот гарбузик получился. Осені дуже багато гарбузів можна готувати і пригощати страву. Я знаю такі страви. Тыквенный пирог, салат, какие-то там еще штучки и так далее, короче. Коли гарбузи, я не знаю, якого вони вкусу.
Ось такий гарбуз. Я сьогодні його зробив на занятті. Брав оцю загортку, потім заповнював синтепоном, потім зашивав оцю дирку, потім оце скручував на такі дерев'яні палики, потім оце зашивав, а потім оце вставляв. Восени дуже багато гарбузів. З нього тут страви прикрашають оселі, як гарбузова каша, гарбузовий пиріг, гарбузові пиріжки. Моя улюблена страва – це гарбузяна каша. Її готує смачно мама.
срібний дим твого волосся, ніжний шепіт на устах, і ріки безмежний простір.
Я знаю про гарбузи багато. З них можна робити гарбузову кашу, ставити на Хеллоуін, ставити коли ярмарок. У нас, до речі, сьогодні ярмарок. А сьогодні в нас ярмарок. І сьогодні я робив гарбузика. Ми спочатку брали саму основу, потім пхали синтепон, потім зав'язували гострою голкою, а потім ниточкою отак перев'язували і ставили палички, і все. Найбільше мені сподобалось це зав'язувати. Я його поставлю на Хеллоуін, будь-куди, і вдома.
Коло свого попугайчика Петруші. Восени дуже багато гарбузів. Вони яскраві, дуже яскраві. Так приглашають у селі і готують як до страв. Мені сьогодні найбільше сподобалось в'язати.
Знов печаль в душі воскресла, і пригадалося мені тиха ріка і срібні весла, двоє закоханих човнів
Привіт, мене звати Платон. Я сьогодні був на майстер-класі по гарбузам. Я зробив отакий гарбуз з трими зелені. Як я зробив гарбуз? Спочатку я взяв таку ткань, тут була дирка, я засунув туди синтепон, потім взяв нитку, так шив, шив по сторонам. Я зробив 8 частин. І мені сподобалось, як я робив оці зелень цю. Я взяв паличку і отак наматував її. Потім я причепив її з нитками, зробив отакий гарбуз гарний. Восени готують різні страви. Я знаю страви там тиквений пиріг, є тиквений суп, тиквена каша. Найбільше я люблю тиквений пиріг. Його готує моя мама, і в моїй бабусі є врожай, і вона там вирощує свої гарбузи.
і ріки безмежний простір, білий човен, наче птах, за літом летять літа, ясно чолі, наче вчора усе було і спливло.
Я робила гарбуз. Це був майстер-клас. Гарбуз вийшов чудовий. У всіх були різні відтінки, і у всіх були гарні гарбузи. Я спочатку взяла такий пуф, наповнила його такою білою штучкою, потім зашила, скрутила такі штучки, а потім мені зашили, і мені приклеїли такі штучки і паличку, і я його розфарбувала. Найбільше сподобалось мені шити. Мій такий різноманітний гарбуз. Я зробила його на майстер-класі. Я спершу взяла таку вату із пуфіків, наповнила. Потім я зашила і потім розмалювала його. І потім мені приклеїли штучки до нього І я його так зробила. Гарбузів осени дуже багато. З нього роблять страви і прикрашають будинки. Мені більше подобається робити щось, робити красу. Сподобалося цей майстер-клас. Я цього гарбузика заберу додому. Я з ним буду спати і покажу батькам.
За літами летять літа, ясна чолі, наче вчора усе було і спливло. Білий човен до нас вертає,
У мене в руках чудовий гарбузик. Сьогодні зробила його на занятті. Я спочатку знаходила дилку, потім додавала синтепонів, перечіпляла, на чому він висить, а потім листочки. І в мене вийшов чудовий гарбуз. Найбільше сподобалось мені зашивати. З гарбузів також готують багато різних страв. Пироги, салати, ще композицію роблять, фотозону.
В руках чудовий гарбузик, який я сьогодні зробив на майстер-класі. Нам роздавали от такі, я обрав форму і наповнив її пухом. Потім ми зашивали в дірочку, брали голку і нитки і робили от такі зморшки йому. Гарбузик вийшов чудовий. І ще з гарбуза дуже багато страв готують. Гарбузова каша, суп, запіканка.
знову любов свою шукаю, мов на воді забутий слід, а роки, мов щедра повінь, їх обрид.
У мене в руках гарбуз. Я його сьогодні зробила на занятті. Спочатку обрала форму, а потім запхала пух. Потім я зашила. Приклеїла усі штучки, прив'язала якось. Найбільше мені сподобалось наповняти пухом. Гарбузик вийшов дуже чудовий. Я заберу його додому сьогодні.
За літами летять літа, ясна чолі, наче вчора усе було і спливло. Білий човен до нас вертай, білий човен, ти візьми нас до себе знов на крило. За
Потім робила гарбуз. Я пошуба сипартон і заповняла його. Потім я брала пальчики і такі дотики робила. Ми клеїли дотики і отаку паличку, потім листочок вирішав і клеїли. Гарбуза готую їсти страву. Суп, трава і запіканку. Моя улюблена страва запіканка.
Білий човен до нас вертай, білий човен, ти візьми нас до себе знов на крило.
Такий красивий гарбузик. Я сьогодні зробила його сама. Мені дуже сподобалось. Запихувала пух. Далі я його зашивала, далі фарбувала, далі я його клеїла і получився такий гарбузик. З гарбуза готують багато справ. Я знаю пиріг, суп і каша. Моя улюблена справа робити кучерявки. Моя справа улюблена робити кучерявки.
Знов самотньо я блукаю, марю відлунням давніх літ, знов любов свою шукаю, мов на воді забутий слід.
У мене в руках сьогодні гарбузик, і я його буду дороблювати далі. Розказую, як я його робив. Спочатку я брав ось таку от форму кругу, потім брав синтепон, потім наповняв це все. Ось тут от зашита дирка, щоб засовувати синтепон. Далі я додавав тіні і все. Мені найбільше сподобалось шити і засовувати синтепон. Вийшов чудовий гарбузик. Квасити гарбуза готують також багато страв. Я знаю, то, що з нього роблять суп, пиріжки, салати і все. Мені найкраще сподобався суп. Мені готують його бабушка.
За літами летять літа, ясно чолі, наче вчора усе було, Сплила. Білий човен до нас вертай, білий човен, ти візьми нас до себе знов на
Сьогодні я робила ось такий гарний гарбуз. Я спочатку брала заготовку. Вибирати я вирішила не довго. Взяла як у Ані, а вона як у мене. Наповнювала туди синтепоном, брала ось такі вони були рівні, брала паличку і на паличку так брала, накручувала, потім витягувала і виходило таке. Можна було вибрати ось такий, що це таке. І я сьогодні ще в осінній тематиці. І вінок, і плаття, і гарбуз навіть. Я можу поставити його на столик, ставити туди якісь штучки. З гарбуза готують дуже-дуже смачні страви.
Білий човен до нас вертай, білий човен, ти візьми нас до себе знов на крило.
Я зробила по-своєму. Я зробила з листочком 4 кучеряшки таких, таким корочком. Показати, що це у нас не якийсь круг з кучеряшками, листочком і корочком. Ми просто зробили ось так. Взяли голку і ось так шили. Найкраще було робити кучеряшки. Вони такі гарні, коли гарбуз у нас вже був. Восени дуже багато урожаю, але найбільша популярність іде на урожаї гарбузи. Я люблю гарбузи. З гарбузи в страви, такі як пиріжок з гарбузом всередині. Гарбузи насправді дуже солодкі. Я люблю просто їсти гарбуз. Помили, потім розрізали і їм.
Знов самотньо я блукаю, марю відлунням давніх літ, знов любов свою шукаю.
Взяв таку штуку, поставив сюди синтепон, зав'язував все це голкою. Процес цікавий, особливо мені сподобалось працювати з мотузкою металевою. Їй можна надати будь-якої форми, і вона слухняна. В цілому гарбузи кличать чудовий. З гарбузів готують також різні страви. Наприклад, суп, каша, запіканка, пиріг. Деякі навіть роблять шоколад від гарбузів і І додають, як в цвіт гарбуза, арахісову пасту. Моя улюблена страва з гарбуза – це холодний гарбуз, вместо гарбузової начинки арахісова паста.
Ми сьогодні робили гарбуз. Спочатку ми засували у місочок такий з дирочкою синтепон, потім засипали ниткою, так протикали її і так робили, клеїли таку паличку, обмотану ниткою коричневою або білою, і таким металом, де шерсть є. Той метал слухається, і з нього можна зробити будь-яку форму, тільки його можна дуже легко розрізати. Із гарбузами прикрашають на Хеллоуіну і навіть на ярмарки осінні. Сьогодні у нас в школі такий великий, то аж ми з Артуром піднімали у плечі. Артур сказав, то він сам може підняти. А Аліна теж сказала, то вона теж може підняти сама. Величезний гарбуз.